Доброго дня! Продовжуємо нашу рубрику стосовно того, як краще пережити блекаут. Допомагає мені, як завжди, мій оператор. А ми продовжуємо. Сьогодні у нас на розпаковці ліхтарик. Тримай, допомагай знімати. Тримай обережно. Ось так. Телефон. У нас на розпаковці такий ліхтар. Я собі вже брав такі, мені дуже сподобалися. Вони на акумуляторі з датчиком руху. Тому проводимо розпаковку. От ми отримали такий, він по пів метра. В комплекті в нього зарядний шнур Type-C.
Тіпсі.
Два кріплення для магнітів. Та плотно сидить, щоб не зламався. Та сам, інструкція. Звісно, на Китаї, все зроблено в Китаї. Та сам ліхтар. Він в нас вмикається з цього боку. Такий світ. Є білий, є жовтий світ. Всередині щось дребіжить, але працювати це не заважає. У мене такий вже стоїть. <clears throat> Ось один такий мій, той, що в мене раніше був, вже стоїть на зарядці, заряджається. Я їм користуюсь. У них є датчик руху. Ви кріпите ці магнитики сюди. І потім <clears throat> і назад. І потім на ці залізячки кріпите туди, де вам потрібно. Після того, як ви закріпили, все, він знімається, ставиться легко, вмикається. Достатньо в нього освітлення, щоб бачити, куди йти та що робити. Коли треба, ви його зняли, як оцей, принесли, поставили, зарядили. Коли зарядили, знову зняли зарядки, поставили. Дуже зручно. Можна заряджати навіть <clears throat> можна заряджати від павербанка, від звичайної зарядки телефонної. Шнур в комплекті є. Все. Дуже всім раджу. Зараз, коли такі перебої з електроенергією, це дуже виручає. А головне, не треба потім посеред ночі вмикати все, якщо ви йдете там вночі в туалет або попити водички, ви їх поставили там, де датчик, і працює. Єдине, що пораджу, у кого є домашні тварини, ставте повише. Бо в мене є кішка, і я ставив спочатку дуже низько, і кішка путешествує за ніч, буквально за 2-3 доби повністю його розряджала. Бо вона бігала вздовж датчика, і він сідав. Коли проблема була рішена, просто переставив ліхтарик вище, де на чуть трошки вище, щоб кішка не доставала, і все, і датчик, ну, тиждень його хватає. Принаймні, то, що в мене, тиждень вистачає. Все.